Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Ідіть і зробіть учнями всі народи. Я з вами по всі дні аж до кінця світу. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
З'явившись 11, Ісус сказав їм: «Ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангелію всякому творінню. Хто увірує і охреститься, той буде спасенний, а хто не увірує, той буде осуджений. Аж ось чуда, що будуть супроводжувати тих, які увірують. Ім'ям моїм виганятимуть бісів, будуть говорити мовами новими, гадюк руками братимуть, і хоч би що смертоносне випили, не пошкодить їм. На хворих будуть руки класти, і добре їм стане». Господь же Ісус, промовивши до них так, вознісся на небо і воссів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав їм та стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос вознісся до слави Отця. Добре, кохані любі в Христі, наші реколектанти, кохані Божі діти.
Небо – це не тільки те, що ми бачимо над землею, таке фізичне небо, скажімо, натуральне. Небо – це стан, небо – це Божий простір, це помешкання Бога. І небо – це теж місце, де знаходиться земля і всі ми, тому що все, що створене на цьому світі, воно є, як, наприклад, ми щось в воду кинемо, камінь в воді, так само наш світ, в якому ми живемо, перебуває в цьому пространстві Божому. І це є небо. Небо – це є там, де є Господь. Якщо десь ми не хочемо Господа, то ми теж і тікаємо від неба. Тому не раз є якісь труднощі, такі ситуації, де ми не відчуваємо себе в небі. Кажемо, ситуація якась як в пеклі, якась непонятна, трудна, тому що там немає присутності Бога. Бог є всюди, але людина його від себе відштовхує. І Бог змушений десь часово не бути, змушений десь просто якби чекати, чекати, поки людина його впустить в цю свою історію життя. <clears throat> Небо – це настільки важливе для нас, щоб ми могли дивитися не тільки вгору і сподіватися, що нам згори впаде, так як манна падала на пустині. Але небо – це дивитися прямо перед себе, біля себе, дивитися в зеркало на себе. Небо – це там, де є людина, яка потребує нашої любові, де Господь Бог кличе, щоб ми комусь допомогли. І тому сьогодні ця забота, це піклування Бога, про яке ми читаємо в Євангелії, святий Марко записує в 16 розділі, Ісус посилає своїх учнів і каже, щоб ви вірили, що ви робите правильно, що ви чините мою місію, що ви проголошуєте Царство Боже, будуть знаки. І з одної сторони, практично так і було те, що Ісус говорив. І духів злих виганяли, і, наприклад, святий Ян Апостол, євангелист, щось йому подали були випити отруєне вино, він випив, залишився живим, тому ми вино святимо на третій день Різдва. І новими мовами це означає, що говориш до людини, і вона починає тебе розуміти, бо нова мова – це не є якийсь інший язик, інша мова, там так як французька, німецька, англійська, чи там українська, польська, ще якась.
Але мова, яку люди розуміють, бо можна говорити на цій самій мові, що друга людина говорить, і тебе ніхто не розуміє, тебе ніхто не сприймає, взагалі щось нецікаво людині. Але мова, яка говорить до серця, мова, яка від серця плине з любов'ю. І тому Ісус каже, такими мовами будете говорити. Як Ісуса слухали євреї, собі пригадуємо це місце в Біблії, Він ж говорив по-їхньому, на їхній мові. А люди казали, це мова, якої ще ніхто не мав. Він так говорить, що ніхто так не говорив. Він так говорить, як той, хто має силу. І фарисеї запитували цих свідків, кажуть, чи ви теж повірили? Тобто Ісус говорив з переконання, це була нова мова. І правда є така, що ми можемо до людей промовляти своїм прикладом, своїм життям. Ми можемо цих бісів виганяти, які крутяться навколо нас і хочуть звести кожну людину, і ми впроваджуємо мир, впроваджуємо цю злагоду між людьми. Тому можна сказати, що Господь, якщо хоче війти в небо, Він проситься, якби напрашується до нас поміж наші відносини людські, щоб сотворити атмосферу неба, щоб Господь не відчував себе якось непотрібним і не мусив тікати в хмари від нас, але міг залишатися з нами, бо наша ситуація в сім'ї, в церкві, в родині, на роботі, всюди, де ми є, є таким небом. Ми маємо право цим небом жити, ми маємо право відчувати себе щасливими в присутності Бога. І сьогодні можемо собі подумати, задати питання, яке небо я створюю біля себе? В якому небі перебувають люди, які є біля мене? Чи вони справді відчувають, що це є присутність Бога, що між нами є Ісус Христос? Для того хліб, Євхаристія – це символ, який, ми можемо сказати, є для нас покірний, але повен любові, тому що, як говорив святий Альберт Хмільовський до своїх братів, що потрібно бути як хліб на столі, що кожен, хто прийде, вріже кромку хліба і наїсться, скільки потрібно, стільки візьме. Тобто людина, яка вміє дати себе на поживу іншим. І це є любов, це є атмосфера неба. Тому ми теж в особливий спосіб будемо звертати увагу сьогодні під час причастя, щоб Господь міг до нас прийти і щоб ми стали таким теж щоденним хлібом для наших ближніх. Амінь.
Богу подяка.
Христос вознісся до слави Отця.
Слава Отця.